Il n'y a pas de voiture, alors.
Пані Віра Петро Гуменюк.
Ага.
От, я робив весь проект, і такі, що які були і є, я думаю, залишиться добрі відносини.
Угу.
От, власність парохії. От. Школа монастирська, то щоденна молитва за природу, така унікальна ситуація. І на мовах своїх земель вони говорять, що тут робить. Причорноморську культуру, щоб Донбас. Господин посол, я буду говорити по-русски, щоб ви трохи не новості. Ні, далі що ми... <clears throat> Або не накриваємося буде.
Середньовічна техніка.
Є, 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 трошки є.
Так що, і можна.
Політично грамотне слово. Афроестлане куле. Афро... План життя, вивчити естонську мову, поступити в університет. Фанеру і бензопилу дружба.
А що, це чисто бензопила дружба?
Білі там добровільно пилять дрова, там жив, жив, ну естонець що говорить? Работает, конечно, работает. І так.
Хорошого здоров'я, все так прекрасно.
Дивіться. Так. Добре.
Ну як в день народження. Реальна моя повага.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну нічого.
То наші голуби.
Зараз.
Бо, волосся закриє.
Мене Супер.
А там залізти там спуститися чи назад через то.
Це нормально?
Вам щастя, успіхів в роботі, щоб життя ваше тут гарні вас здобутки, будемо радіти. Обня...
Багато, дуже мало часу в нас є, то ми, напевно,
Дуже-дуже радий всіх бачити, бути тут, в Талліні. І всі, хто тут є, що багато зробило. За це зараз потрібно. Зараз потрібно Україні, зараз потрібно. Ми з Маріною Кальюранд поїхали до, до цього шпиталю пропагандою тут в Естонії. Про це ці російські канали, які постійно б'ють. Віриш, не віриш, коли другий, коли ти дивишся це в дев'яносто другій, це найбільше у світі. Вся Україна, як ми її розуміємо, як єдиною демократичною. Кожному, кожному особливе спасибі, особливе спасибі. Уявляв собі дещо інакше. Уявляв собі якось справжнього, справжнього українського, українського.
Суспільство, як підтримує Україну. Тому запросив має зараз, які роблять дуже багато, які допомагають гуманітарним.
Перше. А я колись всім казав...
Võiksin olla vabatahtlikuna rindel, kuid ma küsiksin, kes jät-
З великим задоволенням був би на передовій, але тоді хто...
Tähtsam ja see töö, mis me teeme Vene saatkonna ees.
Яскрава робота в цілій Європі, той пікет.
За свой суверенитет і за...
Є дуже важлива ідея, що ми в майбутньому...
Не чергою, а спекулюють там місцеві туди-сюди по два рази. Не ті, не ті, тому що є проблеми. І ми
окремі, окремі ворота.
Суттєво, так.
<laughs>
Ну і на завершення хочу представити героїв.
Слава Україні! Чи пройду?
Ще залиште книжку там.
Ви сторіччі. Коли буде час у кого, коли, ну, не знаю, про драматургів наших, які працювали.
Давайте я вас.
one hundred forty of uh, our, we had uh, the special mission, mission on the way of how to access. We have nothing to. It's about basic human rights. It's about our...
For example, twenty-five. What is your vision on, on that?
Боріться за
У вас тут особливий.
Міністр Тетяна скаже, що тут великих грошей.
Нового фильма о допинге в российском спорте. Оппозиция отказалась.